Друзі, привіт! Знов скандальне відео. В даному відео ви побачите, як Укрнафта дурить нас, звичайних клієнтів. Я більш ніж впевнений, що дурять нас на бензині, дурять на солярі. Ну, в даному відео ви побачите, як нас надурили на газі. Значить, один із клієнтів автосервісу HONZA Авто, яка знаходиться у Львові, передзвонив до працівників і попросив допомоги. Значить, в сорокатрьохлітровий бак, газовий бак, залили сорок три з половиною літрів. Як таке можливо, для мене залишається загадка, при тому, що в баку приблизно три-п'ять літрів газу було. Тобто надурили приблизно п'ять-шість літрів як мінімум. Значить, ситуація далі, яка відбувалася. Працівники HONZA Авто приїхали на місце разом зі мною і почали фіксувати правопорушення. Під час того приїхали працівники поліції, пізніше приїхали представники самої компанії Укрнафта і далі, а далі пішли руки в бой від працівників Укрнафти. Зразу хочу подякувати HONZA Авто, яка дала можливість мені протестувати електромобіль. І чим займається HONZA Авто? В першу чергу вони вам прокладуть без проблем газову установку, зроблять тонування скла і відремонтують ваш електромобіль. Значить, дивимося ролик від початку до кінця, ставимо лайки, коментуємо і перегляду вам, звичайно, ну, хочеться приємного, але, на жаль, це скандальне відео. І так, друзі, невідкладна ситуація, прийдеться антирекламу зняти, як на заправках дурять. Ну що ж, прийдемо, все розберемося. Добрий день вам.
Кажемо, звичайно, що дує, будемо перевіряти, а що?
Нормально дурю?
Будемо перевіряти, значить.
Давай подивимося, скільки там балон там. Та балон не знизу, правильно? Так. Треба щось поставити.
Щось пише вам. Подивитися?
Ну, блядь, тут закрито тою такою пле- кришкою, розумієш, вона та бірка.
А, Вань, ще один такий же самий, блядь.
Так, наступний клієнт. Підходимо і дивимося. Заправка Укрнафта.
Вже сорок три є, бак сорок три.
Зараз ми будемо викликати захист із прав споживача. Чому балон сорокалітровий заправляють.
сорок три літровий заправляють сорок три. Ну воно, самі розумієте, що зараз видно.
Так. Об'єм літрів, ну.
Зараз я сфотографую. Оп.
Тільки що при нас було заправлено сорок, майже сорок три літри. Скільки у вас балон?
Зараз буду покажу. Зараз я вам покажу балон, у мене тут трошки банок. Балон у мене сорок три літри.
сорок три. Ні, ну то нормально виходить.
Ні, то тут вообще.
Ненормально.
Нормально, не може.
Значить, щось було, да?
Ну, значить, щось, можливо, щось було, будемо дивитися. Будемо питати, можливо, газовщиків, які скажуть, що в сорок три літри балон зможе залізти сорок три.
Короб був?
Прошу, ні, не було.
От мужчина каже, що, як ви кажете, в сорокалітровий балон скільки максимально газу має влізти?
сорокадвохлітровий тридцять сім літрів, потолок.
Прошу. Значить, сорокатрилітровий не може сорок два влізти. Я йду розплачу зараз, заїду сюди.
Та не розплачуйся, до речі.
Що що?
Зараз зачекайте, будуть люди тут.
А що ви на то все скажете? Ну як може сорокалітровий балон поміщатися більше? До кого то звернутися?
А на то і керівництво звертається.
Ну давайте до керівництва. Можете дати їхній номер телефону?
Та там є номер гарячої лінії.
Добре. Значить, йдемо на гарячу лінію і зараз будемо визванювати.
Перший раз, розумієш, я би, ладно, фіг на нього. Ну то постійно така херня.
Так, тут реально незадоволені. Дивимося балон.
сорок три літри. Не могло залізти сорок три з копійками. Вот я це.
Ні, залізло сорок два вісімдесят. Ну, сорок три сорок три не влазить, це не бак бензину.
А? Ні, ні, за двадцять відсотків.
Тобто, але в тебе було перед тим пару літрів, правильно?
Є якісь
Ні, я просто з пустим баком приїхав.
А, ноль.
У мене пів, я вже цілий день без, без бензину їжджу, без е, газу їжджу, на бензині.
тридцять п'ять тридцять сім літрів сюди було влазить.
шістсот тридцять на сто вісімдесят.
шістсот тридцять на сто вісімдесят, сто сорок, сорок два літра, сорок один літр балон.
Двохлітровий.
шістсот тридцять на сто вісімдесят.
О, міліція. Нарешті.
Виробник Green Gas.
Ну.
Можете по каталогу.
Так, поліція вроді приїхала.
Зовнішній балон шістсот тридцять на сто вісімдесят.
шістсот тридцять, шістсот, шістсот тридцять на сто може бути сорок чотири літри. Але навіть сорок, може бути шістсот сорок чотири літри. Вот і балон.
Подивися по каталогу.
сорок чотири може бути.
Добрий день.
Добрий день.
Ви до нас?
Так, напевно.
Я йду розплачу, мені
Ну, напевно.
Скажіть, будь ласка, може ви що зрозумієте?
треба їхати.
сорокадвохлітровий бак влізається сорок три літри газу. Роз... Розбираєтесь трошки?
Дайте мені, будь ласка, чек.
Чек я вам не дам, я вам його покажу.
Давайте, друг. Так, сорок
А ви, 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 ви...
сорок три нуль три, бачите?
три нуль три.
Ні. А де тут пан з Нісана?
Яким чином туди можна заповнити? Тепер слідуючий пан з Нісана.
При нас було, тільки що, на... камера зафіксувала.
сорок три літри, сорок два вісімдесят сім.
Ви представники держави, попрошу, просимо вас розібратися.
Прокоментувати і розібрати, так.
Дивіться, представники держави, ми є представники управління патрульної поліції.
Давайте так, ваші документи можна? Ваші документи можна?
Звичайно.
Будь ласка. Це є дуже добре.
Раз.
М?
Угу.
Сержант поліції Михайло.
Вас?
Будь ласка.
А чому я перевіряю документи, знаєте що? Бо поліція, вже в мене були такі нюанси, починають с'їжджати на інших і втікають, кажуть, ой, вибачте, на зараз виклики. Тобто ви зараз, щоб не робили так само, щоб ви не казали, що у вас виклики термінові і ви втікаєте.
Дивіться.
Добре.
Давайте ви представники держави, будемо розбиратися до самого кінця.
Дивіться, нас виклик прийшов, що хтось відмовляється розраховувати.
Ну так, от.
Ви не розрахувалися за.
Ні, я не відмовляю, я не відмовляюсь розраховувати.
Ні.
Я не відмовляюсь розраховувати.
Ні, ми не відмовляємося. Ми от пояснили ситуацію, ви зрозуміли?
Я тут, якщо б я відмовився, я би
Так.
Все, все, ви зрозуміли.
поїхав, мене би тут не було, правильно?
Дивіться, тепер далі. Це є ваші відносини з Приватним, скажімо так, не знаю, чи воно приватне, чи воно державне підприємством. Тут держава ніяким боком, скажімо так, не. Це є цивільно-правові відносини.
Можна
Відповідно, ви, якщо вважаєте дану подію шахрайством, можете написати заяву про шахрайство.
балон зовнішній шістсот тридцять на сто вісімдесят, скільки він має точний літраж?
Якщо вам просто, скажімо так, не надали належно е, послуги, ви
Ага, добре, добре.
Якщо мене обманули, скажімо так, тупо.
продаєте це рівний послуг.
Дивіться, от є двоє людей, яких обманули.
Слухай, якщо маєш можливість, залиш якісь контакти, щоб не той.
Двох людей, яких обманули.
Ну, нуль, запиши, бо я, я недалеко на Леванді.
Вони хочуть зараз при вас, при працівнику держави, хочуть, щоб, ну, ви ж представник держави, правильно? При правоохоронних органів, правильно?
Так. нуль шість сім.
От вони хочуть е, на працівника цієї заправки скласти,
три нуль сім. дев'ять вісім. один вісім.
Як тебе звати?
ну, акт, з яким потім там, чи до суду, чи того.
Ігор?
Ви таке можете щось зробити, допомогти цим чи ні? Чи до кого звертатися от в дану
Ну, дивіться.
Я можу правопорушення.
хвилину? От.
Чи нам дзвонити на гарячу лінію, хай приїжджає представник, начальник,
Так. Ми вже раз були дзвонили, до речі.
Начальник це, звичайно, Укрнафти би вам бажано, або якийсь хоч адміністратор тої заправки.
То я дзвоню. Добре, зараз стой.
Це раз.
Все, тоді на зв'язку.
Другий раз.
Вони як клієнти захищені
Все, дякую. Якщо щось я наберу, добре?
А ну ти,
державою перед от такими.
Є закон.
ти мені маяк
Фактично
Так, так, так.
супер, я питаю, що ви.
в них хочуть, їх хочуть обікрасти на їхні гроші, які вони
Да.
Я вам кажу,
тяжко заробляють. Правильно чи не так?
і то обкрадають кожен день.
Обкрадають фактично кожен день через день.
можна це оформити як шахрайство.
Це як шахрайство, от, власне.
Правильно.
Тобто, ну, тобто як оце оформити?
Тоді ви слідчу оперативну групу на місце, ви пишете заяву, вони відбирають.
От ви як. От ви можете викликати слідчу оперативну групу?
Вони. Оформляємо це як шахрайством. Ще є,
Розумієте, в чому прикол? Що тут є представники компанії, яка дійсно робить якісно, якісну газову установку, і це вони захищають своїх клієнтів.
Ну ми, ми поки. Ми приїхали, тому що люди.
Розумієте? Тобто компанія реально захищає своїх клієнтів, і, і це вже не від одного йде.
Тому що, ну, скільки можна? Ми стикаємося з тим кожен день, кожен день на... Зараз
ще є така спілка по захисту прав споживачів. Тут порушено закон України про захист прав,
на захист прав. А ти дзвонив на захист?
Ні, я не в телефоні не.
прав споживачів. Так само може згідно того закону.
Ми на цій заправці колись вже було.
Зараз я, чек- я чекаю просто їхніх представників.
У нас тут приїхав клієнт на машині, в них було п'ятдесят три літри, і вони заправили п'ятдесят чотири з копійками.
Я, я не можу зрозуміти, де вони є. Що буде? Так.
Але вийшла якась більш адекватна людина, то ми спішили, заплатили за сорок п'ять літрів, за решту я не знаю, як там було. Бо тут вже, власне, на цій заправці це було. От, от на цій Укрнафті, отут біля протезного заводу.
Ну, як правило, у мене машина так само була на газовий бак на сорок два літри, взагалі влазила сорок.
Але ну,
Ну, сорок два влазить сорок.
Так.
ну це дуже тяжко.
Ну, то ще реально, правильно? Ну,
Ні, то не, то не реально.
Ну це дуже тяжко.
але коли, але коли сорок, але коли в тебе бак на сорок, а влазить сорок
То не реально.
Якщо від...
три.
Ні, якщо відрізаний відсікач, то це реально, правильно, Володь? Якщо відсікач є на місці.
Тобто Володя як знаток каже, скільки в сорокалітровий бак може максимум влізти?
Ну,
сорок.
тридцять шість, по-моєму.
сорок газу.
Якщо запобіжники зняти, так,
Якщо зняти.
Але вони на цій машині вони не зняті, наприклад, ми точно знаємо.
але це протизаконно.
Це не за...
На цій машині зроблено все по закону, бо готувалося до того, щоб газова установка буде вписана в техпаспорт.
Має...
Всі запобіжні клапани збережені і просто фізично вона не може.
Тобто, виходить, якщо клієнт е, хотів собі зекономити, зараз він зекономити не зможе і будуть винуваті такі, як ви, представники фірми, яка прокладає газову. Тобто скажуть, що ж мені пацани так відрегулювали, що в мене бензина ніфіга не економить, да? Ну так виходить?
Ну, по великому рахунку так виходить, тому що заправляють на шість літрів більше, які реально не заправляються.
Ну виходить, що ви ще винуваті. А ви вже обіцяли, що буде менше жертв.
Так.
І тут це є другий заявник.
Це друге, то ще, ще один
чотириста п'ятдесят три. Я
чотириста п'ятдесят три.
є.
нікуди не втікаю, я заплачу,
Ні-ні-ні, я...
Ні-ні, там ми ви що?
то, то не проблема.
Ні, чотириста п'ятдесят.
Дайте.
Ну, дивись, я тобі навіть
чотириста п'ятдесят три гривні.
Ні-ні-ні, мені так понравилось.
Що?
Він не пам'ятає, до Мирослава позвонив, зараз до Мирослава позвонить.
Скільки літрів?
Це як?
сорок три.
сорок три літри.
сорокадвохлітровий бак.
сорок два, сорокадвохлітровий бак.
Там, як правило, має тридцять вісім.
тридцять сім то потолок, що влазить.
Так, тридцять сім, тридцять.
Навіть представники держави то говорять.
Ну тридцять сім то, то взагалі в потолок, то що може влазити.
Ну так, бо по правилах то вісімдесят відсотків від геометричного об'єму. Навіть на кожному балоні вибита табличка, де вказано, що вісімдесят відсотків має заправлятися, не більше.
Ну, тобто, розумієш, тут то не перший раз.
Там не було, зараз мають представники, які зробили.
Якби то було тут перший раз, я би попустив, то мать його. Ну але то вже, блін, ну, думаю, ладно, сорок два фіг з ним, я поїду розрахуюсь, то не проблема. Ну, блядь, ну не сорок три, блін, ну як, як бак має сорок два, а тут сорок три.
Точно заправили, так?
Хлопці, ну то я розумію все, ну, блін.
Вони заманюють ціною.
Так, це моє ніби дешевше, а тут
Бачите, в потрібний час, потрібний момент. Ну що, тепер будуть вони знати, що так робити не можна.
Так ти розумієш, я ж кажу, то не перший раз. Якби то було тут перший раз, ладно, там, мать його, так само часу нема.
Ну, бачите.
Тож...
Так, це є.
Ні, ну невже то хочеться потім людям себе в Ютубі бачити? Та візьми, візьми, залагодь то все питання. От людина дійсно от не подобалась, візьми її там, скажи, мов.
А цей Нісан поїхав?
Ні, так він, ти розумієш, Нісан я маю
Та Нісан поїхав.
Але він контакти лишив.
номер телефону, він той. Зараз подзвонив, так само, скільки в тебе там лізе?
Я не раз, я що самі на тій заправці так само. Заправляю стільки, стільки знаю, тут от їжджу тиждень на другій машині, да? І вона мені за, має приїхати на вісімдесят кілометрів, приїжджає шістдесят. Думаю, що машина, отаке.
Ну от тоді. А потім претензії до нас, що такі великі роз...
Ага, тобто претензії до представників компанії HONZA.
Да, я завжди думаю, в машині проблема, чи що, поїхав до Зубчика, каже, що ти буду робити?
Ні, до нас, до різних, до кого ставили.
Все нормально, перевірив свічі, дроти, ну, все нормально є.
Ну тобі маєш, то, то, то так, що, типу, замість тридцяти семи сорок два, типу, блін,
То постійно
Так, п'ять
получається.
тут. І тут я кажу, а
літрів рахуй на пробігу,
Так, ну а як?
їду сюди, їду сюди,
півтора літра лишніх
Маєш,
приїжджаю постійно.
виходить розхід. Ну.
маєш та ж сама фігня.
Дивися.
А пояснюй мені.
Ну, дивися, згідно українських законів, в нас має бути безперешкодний доступ до кутка споживача. От я клієнт хочу дійти до кутка споживача, будь ласка. Двері закриті.
Ну давай до оператора зайдемо, запитаємо.
Не можна зайти, поки не прийде адміністратор.
Ні, попитаємося.
Ну.
Так, оператора. Можна оператора?
Ой, прийдеться вам за то все розхльобуватись.
Доброго дня. Я перепрошую, але це приватна власність, я не знаю, що маєте дозвіл знімати.
Добре. Ви це є приватна власність?
Ну, я так думаю.
І, і що, і що мені не мо- і що мені заборонено?
Ні, ні, я вам нічого не забороняю, я вам просто говорю, що я працюю на державній установі.
Ну. Ну дивіться. А, так.
Я знаю, що в мене заправка має хорошу репутацію.
Це просто цирк, ти розумієш?
Я знаю, що в мене є всі опломбування.
Ну, я хочу до кутка споживача.
Чекайте, чекайте.
І я чекаю на своє керівництво. Приїде керівництво, звичайно, будемо вияснити.
Зараз має прийти керівництво. Ми хочемо ту проблему якось залатвити.
Будемо залатувати.
Добре, а можна книгу скарги і пропозицій?
Звичайно, що можна. Після того, якщо клієнт мені проплатить, хоча б принаймні те, що він повинен мені проплатити.
Дайте, будь ласка.
Книгу скарг я вам даю.
Ага, ви... Добре.
Даю, звичайно.
Тобто ми зараз чекаємо керівництво, так? Добре.
Заберіть. Переставте в другу сторону, або там чуть далі, щоб
Будете розраховуватися? Ну то розрахуйтеся, будь ласка, зі мною.
Буду, звичайно. Я, я, я чекаю ваше керівництво, все гаразд.
Я розумію, ви зі мною, будь ласка, розрахуйтеся, тому що хлопців я не відпускаю, поки вони це.
Я розрахую зараз, зачекайте, я...
Якщо ні, то я пишу.
А, ну то якщо у вас хлопці не відпускають, значить то ви їх тримаєте. Ми їх,
Так, так,
Ні, я їх не тримаю.
ми їх, ні, ми їх не тримаємо.
значить, то ви їх тримаєте. Так, абсолютно.
Ми хлопців ваших теж відпускаємо.
Так.
Дивіться, я не відпускаю наразі нашу міліцію, тому що в мене немає розрахунку за певну заправку.
А ми хочемо компенсацію.
Ні.
Буде розрахунок.
Так. Добре, коли буде компенсація, я розумію.
Дивіться, я не буду вам говорити ні за яку компенсацію. Ви зі мною розрахуйтеся, чекаємо на наше керівництво.
Ну, добре.
Хочуть, хай поліція стоїть, хоче, хай їде, але ви зі мною розрахуйтеся.
Давай я тоді розраховую, щоб...
Ні, то ваші є проблеми. То ви самі рішайте. Хочете, розраховуйтесь.
Це клієнт, я відпустила.
Скільки там?
Там є ваш чек, чек.
чотириста. Добре, добре. Прошу.
Ще раз.
Фіксуй.
Дайте мені, будь ласка, той чек, що там має бути?
Ні, ні, чек вон, прошу.
Я вас зал... я вам його не, не вкраду.
чотириста... Ви маєте в себе чек, то чого ви переживаєте? чотириста п'ятдесят три гривні дев'яносто сім копійок.
Скільки там? двісті, триста, чотириста, п'ятсот.
Сьогоднішній день то саме модніше, що є. Хоча б хоч щось дають.
Скільки там копійок? дев'яносто?
дев'яносто сім.
Будь ласка, ваша решта.
У вас ще збереглись документи на ту газобалон?
Я претензій до клієнта не маю.
Да, балон є.
Точно?
<laughs> Ми до вас маємо, розумієте, тут ви до нас, ви до нас не можете мати, бо тому що ви не покупець.
Де то? Так. Ну, то, що ви не маєте, то знаєте.
Ми покупці.
Я до вас, як до покупця, претензій не маю. Ви зі мною розрахувалися, а далі чекаємо керівництва.
Ага, як так? Ну ми маємо. <laughs> Ми...
Добре.
Все, хлопці, дякую.
Все. Так.
Давайте домовимося раз і назавжди. Говоримо з одним. Добрий день, як вас звати?
Добре? Андрій.
Мене Зеник. Я є начальник Львівського відділення В Р Н. А я вам то не дозволяв, друже. Ти мені не шукай, ти не...
Конституція України мені дозволяє.
Я перепрошую, я є працівник.
Е, якщо ви ру... якщо ви руки, якщо ви, як ще раз ви руки протягнете до камери, я буду я прийму, зможу.
Ви мені, я ще раз повторюю, виключи. Ви мені... Брате, Ви представник преси? За... Ви представник преси?
Конститу... Конституція України мені дозволяє.
Це я.
Понятно?
Ні, ні, ми такого, я так розумію, ми в такому будемо ключі.
Непонятно. Ні, ми не будемо в такому ключі.
Ні, якщо ми будемо так,
Ні, ну якщо хочете, я так розумію, далі.
Давайте. Ні, давайте так.
Хлопці, дивіться, я, я...
Покажіть документи. Ти хочеш попробувати?
не зробите.
Вложи камеру.
Зрозуміло. Що ти, що ти на мене руки про...
Камеру він собі. Ти ж хотів урок в морду дати мені.
Ти що, офігел чи що?
Фігел. Я зараз не буде фігел.
Ти що, офігел? Хто ти такий, щоб тут до мене руки простягати?
Я тобі ще раз повторю, я не протягую руку.
Ти так Укрнафта говорить з клієнтами своїми?
Укрнафта.
Слышиш, деда, ти не офігел?
Я не дід.
А хто ти? Грубіян? Ну ніфіга собі представники.
Хлопці, так не робиться, ну.
Як не робить?
Ну так не робиться,
То так
Як?
не може.
представники так говорять?
Та почекайте, як не робить?
Так представники говорять з клієнтами своїми.
Свій номер телефону.
Трьохлітровий балон сорок три літри не, за, не заслив.
Все.
сорокадвохлітровий балон привозите сюди, я вам завожу сорок три з половиною сорок чотири літра.
Як? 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 Не заслив.
сорокадвохлітровий балон привозите сюди, я вам завожу сорок три з половиною сорок чотири літра.
Як? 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 Якщо на балоні.
Бо є похибка, почекайте, бо тут написано дев'ять дев'яносто сім.
Добре, дивіться. Добре. Добре.
Він має похибку, розумієте? От там двадцять кубів, двадцять тисяч літрів.
Добре.
Має похибку балон.
Добре. Я чую, добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, для чого виробник балону на балоні пише, що від геометричного об'єму вісімдесят відсотків на заправку?
Так. Там. Там.
Чому на балоні написано? По правилах техніки безпеки.
По техніці безпеки поправ.
Так, от скажіть мені, для чому є, наприклад, ні, ну ви ж, я ж вас вислухав. Е, і друге в мене питання є.
Так, так.
Ви чекаєте від нас від...
Є у вас стоїть мультиклапан італійської фірми, то, ну, типу на цій, на машині стоїть мультиклапан італійської фірми Томасето, який доволі, ну, в світі шанований, не в Україні.
У вас стоїть, не в мене. Так. Так.
Начальник відділення Укрнафта, я між іншим представився.
Я
Фамілію не сказав.
Начальник, ви таки що до мене кричали, дід? Ідіть.
Ви до мене камеру, до мене руки простягати.
Я ще раз повторюю, я до вас тут, то, будь ласка, встаньте і не підслуховуйте, ви вихований чоловік.
Це є моє особисте майно. Ви не маєте права до руки простягати. Ви перші почали руки простягати. Ні, ні, чекай, що він скриває?
А я вам, я не хочу, щоб він мене фотографував.
Що він скриває? Що він скриває?
Все, він не буде фотографувати. Добре, я.
Ви зобов'язані, ви не то, що хотіти. Ви не дівчинка, щоб хотіти.
Я не зобов'язаний. Я вам не зобов'язаний.
Ви не дівчинка, щоб хотіти.
Я не збираюся з вами бігати.
Зрозуміло? Я є ваш клієнт, по-перше.
Ви не є наш.
І ви повинні, ви повинні до мене повагу проявляти, а не ноги і руки простягати.
Ви як будете мати чек, тоді
Але тут виставлено
прізвище моє
І по...
правильно, по всіх законах.
Хомишин Зиновій Григорович, я начальник відділення.
А ви впевнені, що він
Я впевнений.
Фамілію, фамілія.
Я впевнений.
Він, ви впевнені?
Хомишин Зиновій Петрович.
Хомишин, понятно.
Розумієте,
Будемо
Він спрацював. А
як
писати на Хомишина.
я вам даю гарантію, що він не спрацював.
я...
Подивитися на себе в інтернеті, як ви
Та
Я...
працюєте.
Я... Та я...
добре, я...
Ви би мали вибачення мене попросити.
Де ви працюєте?
Є ще що?
В якій?
Ви не маєте права до мене руки простягати, понятно?
Ви ще, шановний друже, мені внуків
Проявити до себе, до своїх клієнтів.
А я вам... А я вам...
встигнеш втікнути?
Так.
Встигнув втік. А, встигнув втікнути, та? До своїх, до та працівників, до клієнтів так говорять, встигнеш втікнути, да? То ти пробачення будеш гамно просити чи ні?
Включи, нехай, нехай, нехай пишеться.
То ти, то ти пробачення будеш просити чи ні?
Добре, ще голосніше, тут мої камери пишуть.
Пробачення треба просити за те, що руки і ноги простягаєш.
Ще за що? Дуже протягнете ви.
Зрозуміло? І ти не маєш права камеру забирати в мене.
Добре, не тикайте мені, ще раз повторю.
Це моє. Буду тикати, бо ти поваги не викликаєш.
Добре, дякую.
Ти не викликаєш поваги жодної.
А я і не хочу, щоб такі, як ви, мені працювали.
Ти мав би пробачення попросити в мене.
Ще, дочекайтеся.
Як то ти, ти, ти май, моє майно в мене забираєш? Та ти бандит, ти злодій.
Добре, я вже чув.
Яке ти маєш право в мене красти і вибивати камеру з рук?
Ще раз повторюю.
Яке ти маєш право до мене ноги простягати?
Добре, Андрію, заспокійте його.
Чому ти ноги до мене простягнув?
І ноги, ви ще щось друге.
Чому ти руки до мене простягнув? То ти погрози мені тепер робиш?
Ніяких погроз я вам не роблю.
Ти вже тепер не робиш?
Скарга від нього була.
Що вже все, сциш, да?
Мені, ти мені сциш, будеш говорити за Уралом.
Сциш же? Та ти поваги не проявляєш до мене, ти зрозумій.
Сопляк. А ще що, я до вас маю про...
Ти зрозумій. Ти послухай, ти в інтернеті послухаєш, як, як, як розмовляли з нами твої твої представники своєї фірми, оператор, на гарячу лінію працює.
Добре, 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 добре,
Ти вчишся в них розмовляти, а не тут камеру віддай, ноги руки простягай, чи бігати я вмію.
добре.
Вмію бігати, вмію бігати, повір мені.
Три метри від мене стій. От я і бачу, що ти не
Тільки я культуру маю значно краще, я поважаю людей, порядних людей поважаю, не такого гамна, як ти.
Наш Хомишин Зиновій Григорович, а також наш інженер по експлуатації газу.
Йолки-палки. А.
А через скільки вони будуть приблизно?
Так, тобто вони... Алло?
Кажу, ви скажіть мені, будь ласка, перше питання, через скільки часу вони будуть? І чому так довго вони їдуть? У мене теж є свій час, він, він вартує...
Е, ну, дивіться, вони вже мають під'їхати, тобто на...
Алло, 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 вислухайте мене, він вартує грошей.
Так?
Далі, коли вони будуть, чітко я хочу почути від вас. І чому така довга реакція на дзвінки?
Е, До вас намагалися зателефонувати тричі, і ви розмовляли по телефону, на жаль, я нарешті дозвонилася, я перепрошую за таку затримку.
три літри.
Угу.
Тобто оперативно намагалися одразу вас набрати, просто, на жаль, з якихось технічних обставин сказав оператор, що абонент розмовляє, ну, на жаль.
Добре, далі.
Е, так.
Дальше, дальше.
Через, через скільки вони будуть?
Дивіться, вони виїхали десь на протязі вже хвилин п'ятнадцять.
А, а звідки вони їдуть, якщо не секрет?
Прошу?
Звідки вони їдуть, якщо не секрет?
Я вас так погано чую, Андрій Іванович.
Кажу, звідки вони їдуть, якщо не секрет?
Е, Їдуть з проспекту Червоної Калини шістдесят два А, тобто їдуть з нашого офісу.
Угу, так.
Я думаю, що вони повинні бути вже на протязі хвилин десяти-п'ятнадцяти, тобто вони будуть
Ну, хай повинні.
Добре.
най-найближчим часом біля вас і оперативно вирішать ваше питання.
То дуже оперативно з вашої точки зору.
Е, дивіться, Андрій Іванович, я ще хочу попросити вас розказати про ситуацію у зв'язку з тим, що кажу, е, я би хотіла уточнити якісь моменти. Тобто ви заправлялися сьогодні, так? Котра це була година?
Десять з чимось.
десять, десять,
Та ти де в десятій годині?
Десять з копійками. А зараз, зараз, зараз.
десята ранку, так?
Зараз.
Зараз друга.
Ні, ні, зараз чекайте секундочку, я вам точно скажу.
Зараз друга.
Зараз, зараз.
А, на чеку.
Та, та є ж на чеку все. Зараз, зараз, зараз. Гляньте тут.
Ну, приблизно одинадцята година.
Одинадцята година приблизно, так. Да.
Одинадцята ранку, добренько. Підкажіть, будь ласка, це була газова колонка, так?
А вон вон.
Ви заправляли самостійно чи вас заправляв оператор?
Оператор.
Оператор вас заправляв, добренько. І підкажіть, будь ласка, яка?
То було дванадцять десять було чітко.
Кажуть, дванадцять десять.
дванадцять десять п'ятдесят п'ять, якщо бути чітко.
По чеку.
Добре.
По чеку.
Дивіться, добре, я вас зрозуміла.
Так.
Далі справа в чому? Е, скажіть, будь ласка, яка була м, кількість літрів, яку ви замовляли?
Я замовляв повний балон.
Повний балон.
Так.
Добренько, яка місткість вашого балону? Підкажіть, будь ласка.
сорок два літри.
сорок два літри.
По паспорту?
Так.
Добренько, у вас є наявний цей документ?
Звичайно.
Скільки заправили?
Алло?
Звичайно, кажу, є.
Добренько, сорок два літри по паспорту балону. І залили вам по чеку скільки?
сорок три нуль три.
сорок три нуль три літри вам залили.
Так.
Добренько, я зрозуміла. Підскажіть, будь ласка, є ще наразі, ну, є оператор, бо в них там просто зміни міняються, тобто він є той, який вас заправляв, все гаразд, він на місці.
Ну, я не знаю.
Є оператор, є.
То, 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 то в принципі, то, то ви, то ви не, не в мене маєте то уточняти.
Є на А З С?
Я так розумію, ви...
Ні, ну я просто так зрозуміла, що ви зараз знаходитеся на А З С, так?
Так, я зараз знаходжусь на А З С.
Добренько, ну дивіться, Андрій Іванович, вже до вас оперативно виїхав начальник відділення реалізації, і так само до вас виїхав наш інженер по газу, по експлуатації газових установок, який е, буде розбиратися вже власне на місці. Я б вас попросила все-таки зачекати, дочекатися, тобто я думаю, що ситуація вирішиться.
Ви знаєте, в мене є свій... Дивіться, дивіться, в мене є свій час, який він вартує так само грошей. Я, я працюю там на якійсь роботі і так далі.
Так.
Чекати вас я вже чекаю. Зараз яка година? Скажіть мені, будь ласка, я від вас хочу почути.
тринадцять двадцять п'ять.
Добре, тринадцять двадцять п'ять, дванадцять десять була заправка. Тобто зразу ж абсолютно після тої заправки я, я говорив з вашим представником. Він називався там вас, вашим начальником і так далі. Скільки я його часу маю чекати? Ви мені можете пояснити? І скільки часу то буде розбиратись? По-перше, я зараз не маю часу чекати, воно все зафіксовано. Якщо хлопці захочуть розібратись, хай дзвонять і так далі.
Та ні, може почекаємо до п'ятнадцять хвилин.
Ну, подивимося, зараз подивимося. Якщо буде можливо, то почекаємо.
Ні, ну десять-п'ятнадцять хвилин почекай.
десять хвилин ми почекаємо, більше ми чекати не будемо.
Я зрозуміла, Андрій Іванович, я вам вдячна і за те навіть, і насправді я дуже вдячна, що ви звернулися на гарячу лінію, бо тому що ми зацікавлені в тому, щоб фіксувати будь-які випадки е, якихось таких порушень, або ж якщо не порушень, то
Ну, ми зараз подивимося, як ви, в чому ви зацікавлені, як скажу вам чесно.
Передай їм сказати слово.
будь-які випадки, які можуть викликати якийсь дисонанс між клієнтом і нашою мережею.
Ну, скажу вам чесно, якби то було перший раз, я, я вам я хочу сказати одну штуку.
Тобто ми в цьому зацікавлені. Я навіть пі-
Якщо б то було перший раз, я би на то, я вже не звертав на то увагу. Ну, то третій чи четвертий раз. То мене вже дістало, відверто вам кажу.
Я розумію.
Тобто в кожній, на кожній заправці влізається максимум тридцять сім літрів, у вас завжди воно влізається сорок два, сорок, коли бак абсолютно пустий. То однозначно.
Так.
Ну, все, то, що я хочу сказати.
Дивіться, Андрій Іванович, от власне, розумієте, власне, суть справи полягає в тому, що я по газу конкретно розмовляти з вами не можу бути компетентною.
Далі я хочу вас послухати.
З тої причини, що у нас є спеціальний інженер по експлуатації газових установок, і він виїхав на місце для вас, для того, щоб вирішити дане питання.
Ну, якщо він виїхав на місце, я так розумію, він мав виїхати на місце швидко.
Тому на рахунок тому, чому Андрій Іванович, Андрій Іванович, я
Та ладно, зачекай, не грузи, не грузи.
Так.
насправді так хочу з вами поспілкуватися, не можу сказати, можна, Андрій Іванович?
Ну, кажіть, кажіть там.
І, власне кажу, що на рахунок того, чому влізло на літру Що в даному з вами випадку, який стався сьогодні в дванадцятій годині, їде інженер, який спеціально має е, по даному питанню, е, знаєте, він знає, як проходить та експлуатація, він знає, як закачується в балон газ, він вам все пояснить, або ж якщо сталося порушення, то все буде зафіксовано і відповідно буде вирішено в, е, в правильному ключі.
Угу. Ну, воно вже зафіксовано.
Але я хотіла уточнити, тобто я вас все-таки попрошу залишитися, дочекатися наших працівників в обов'язковому порядку і тоді вже будемо розбиратися. Ще так само я вас попрошу не з'єднуватися зараз з нами, якщо в разі чогось буде потрібно по телефону приймальні, бо в нас обід, я хотіла би дати вам мобільний номер особистий, щоб ви зразу телефонували у випадку якихось ситуацій. Тобто, ну, знаєте, я хочу бути на лінії з вами і оперативно вирішувати ваші питання.
Ні, в мене, в мене, у вас, у вас, у вас є гаряча лінія. Якщо буде потрібно, я ще раз перезвоню на гарячу лінію. Я не думаю, що там особливо там, скажімо так, ви, ви маєте розбиратись.
Ну, ви телефонували на гарячу лінію, ви телефонували на гарячу лінію, це ви задзвонили в нашу приймальню. І просто я хотіла би переконатися, Андрій Іванович, я хотіла би переконатися в тому, що ви зможете дозвонитися в будь-якому випадку зразу на прямий мобільний номер.
Добре. Ну, ще раз будемо, значить, звертатись в гаря... ще, ще раз будемо звертатись в гарячу лінію. Ну, у вас, у вас, у вас є мій номер телефону, якщо хочете переконатись, перезвоніть, будь ласка. Особисто.
Добре, а коли вас можна буде набрати? Ви ще будете знаходитися на
Я не знаю, то ви ж...
Ладно, замінай ту розмову.
АЗС в протязі десяти хвилин, так?
Ну, я не знаю, коли будуть ваші працівники.
Вони вже підключають.
Ну, то чекаємо тоді.